Пана Івана Круца, це боєць спецпідрозділу «Шквал» Державної прикордонної служби. І коли заходить дискусія, навіть от я з кимось спілкуюся, кажу, чому на українську не переходиш? Лунає, знаєте, яка одразу теза? А скільки хлопців воює російськомовних? Тобто це такий одразу перший контраргумент, який лунає у відповідь. Скільки воює російськомовних за Україну? Ви як реагуєте? Чи було у вас такі випадки, як ви на них реагуєте? І чому мова це важливо?
Мова – це насправді зброя. Більше цього, вона настільки актуальна. Тобто, перше, я хотів сказати, перша моя думка була також, ну, Арестович – це проста консерва, так? Ну, і забути про це. Але пригадуючи, ну, з чого починалася його діяльність в часи, ну, повномасштабного вторгнення, тобто спочатку заспокоював, що ми там за 2-3 тижні, так, що росіяни – це, в принципі, слабаки. Так, для певної маси людей це потрібно було чисто як психологічне заспокоєння, але для основної групи, яка, скажімо так, в той час була зі зброєю, а в майбутньому буде мобілізована зі зброєю, ну, це не проста консерва, <laughs> скажімо так. І щодо того, чи українською мовою спілкуються. Ну, у мене особисто був місяць тому випадок під Соледаром, тобто ситуація склалася так, що ну, вночі ми зайшли на позиції і не було часу нам визначити, що де куди, бо динаміка була, ну, безпосередньо зіткнення. І вийшла так ситуація, що, ну, буквально десь біля 30 метрів від нас група з 6 осіб, які розмовляли російською мовою. Ну, я прийняв рішення відкрити вогонь. Так я не помилився. Тобто, ви розумієте...
Тобто ви і по мові орієнтувалися, ідентифікували десь в певній мірі.
Так, в даному випадку ситуація була настільки динамічна, що не знати, чи це були вороги, чи, ну, цей, але задля безпеки я орієнтувався на мові. Це вам відповідь на питання. Чи на фронті є російська мова? Так, є, але української <laughs> більшість і українську розуміють. І мова має значення, мова це, ну, це якраз інструмент, це оця іскра, яка повинна нас до перемоги привести. Тому що якщо ми розчинимося в тих висловах, що мова ні при чому і так далі, ми з часом потихеньку почнемо ватніти. Згадайте, ну, я згадую свою молодість, блатний шансон, кумири, там, бригада і так далі. Ну, і пізніше, так, я брав участь у помаранчевій революції, але пізніше хто в нас прийшов? Пахан, зек, який, ну, завершив ту справу. Тобто це є дієвий механізм. Ну, якщо Арестович сказав, що гвалтівник, ну, згадаємо, хто 350 років гвалтує нашу націю, хто спалює, закриває нашу мову, спалює книжки повністю. Тобто настав час дати відсіч, то саме це зараз момент.